Вами Brawl stars відео. І сьогодні я буду знімати відео, як я пушу спайка на максимальний ранг. Це проект "Пушу спайка на максимальний ранг". А ми поїхали. І ще я хотів сказати, що як я буду вигравати катку, то я вам буду це заснімувати. А ми поїхали. Так, а ми з вами виграли першу катку і поїхали в другу. І це ще одна виграша. І ми поїхали далі. І це ще одна виграшна катка. Я вже вернув наконец-то собі ранг, і я не можу грати знову. Ну ладно, вийду. Так. Ну що, поїхали далі. І це ще одна виграна катка. А ми поїхали далі. І це ще одна виграна катка. І це вже новий ранг, тридцять дев'ятий. А ми поїхали далі. І це ще одна виграна катка. А ми поїхали далі. І це ще виграний раунд. І сороковий ранг у мене вже. Ну, а ми поїхали далі. І це ще виграшна катка, бо я сливаю ще ще, ну і вертаю. То це сороковий ранг. Ми остановимося на сорок другому рангі. Я зроблю десь п'ять частин і максимальний ранг апну. Давайте я вам один раунд засніму. Так, уже катка началась. О, міфік новий. Уже чотири тіми. О, що це? М, Ну, я вам заснял свою ту катку. Ладно, дальше я буду сам играть. Всем. Ну, не пока.
Чи то що таке? О. Так, я хотів вам кінцівку відео засняти. Як я вже її виграв. О, ні, я слив. Ну, топ три. Непогано. Ну що, поїхали далі. Давайте я вам і цей раунд засніму. За мною вообще попадалось сонце, Леги три, Леги два. Я вам в кінці відео покажу їхні профілі. Опа. О. Так, мінус кольт. Так, ще може мінус вот буде. Да. Ух. Ой, що там происходит? Так. Ні. Фух. Так, надо вийти з кущів. <clears throat> Ну, є. Так, уже топ-три. Я думаю, ми топ-один займемо, бо в мене одинадцять балів. Ага, у Спайк Сакура. О, Едгар, це куди? М. Фух. Ну, ще буде мінус Сакура Спайк. Да, є. Фух. Може гіперувати. А де вообще Шелі? Ага, вона. А, ну мінус Шелі, ну мінус. Так, все, це топ-один. І це зараз буде сорок перший ранг. Та давайте я вам буду знімати. <clears throat> Бо в мене щось дуже коротке відео.
Якщо я апну спайка на максимальну силу на тисячу кубків, то в мене буде два максимальних ранги. Зі мною вже цей Кензі дуже довго грає. О! Ухвали Кензі. Да, є. Ні. Хух. А робо, робо Динамайк чи як він? <clears throat> Так, ну уже в Кензі мого шість банок, в мене чотири. О, ще заскам. Опа. Yes. Уже в Кензі десять банок. А, ну сейчас він уб'є Енд легко. Ну це опять топ один. О, ні. Я. Да, це це топ один. Есть. І ще один раунд. І це сорок перший раунд. Давайте останній раунд. <clears throat> А ні, ще два раунди. І буде сорок другий ранг. Я вам засніму відео, як я вже буду апати сорок другий ранг. Ласт катка. І це топ один. А, ну і сразу, блін, я думав, що це last round. Ой, то есть наоборот. Епік. Ми сімдесят вісім кубків апнули. Плюс п'ятдесят кредитів. Так, відкриваємо. О, сто кредитів. Міпл. <gasps> Один гем не хватає. Сейчас я вам покажу, які зі мною чели грали. Сейчас. Там десь може. Блін, я даже не знаю.
Sleeping with the fishes.
О, сонце. Ні, це. Може оце. А, ні, це взагалі щось не то. Це десь. Це десь я. М, Ось. Да, ось він шістдесят три тисячі кубків. Ну, таке щось.
Ну, а ще я даже не знаю. А, ось що, що за мною ще грає. А ні, це впереді. Все.
I always get my mop.
Друга легендарка. Так, сьогодні я вам покажу е, результат е, ну, своїх старань. сорок другий ранг. Е, В следующей частині я сорок четвертий або сорок п'ятий ранг запушу. І як я вже запушу максимальний на спайки, то я ап, ну, доапаю. Ну, я вже апнув, але я слив Корделіуса. Надо доапати до тисячі. Ну, а з вами був Корделіус відео. І всім пока!